Доброго дня, малята! Сьогодні я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Назви одним словом». Наприклад, груша, слива, гранат, ананас, яблуко, апельсин, лимон, ківі та банани. Як це все можна назвати одним словом? Думайте дуже уважно, дітки. Так, вірно, це фрукти. А тепер спробуйте самостійно. Як можна назвати одним словом? Так, це овочі. Наступна картинка. Так, вірно, дітки, це ягоди. Дивимося дуже уважно. Це одяг, вірно, дітки. Далі дивимось. Як можна назвати це все одним словом? Вірно, взуття. Далі транспорт. Іграшки, вірно, дітки. Так, вірно, це меблі. Далі, як можна назвати це все одним словом? Так, це побутова техніка. Дивіться дуже уважно. Так, вірно, це посуд. А це як можна назвати одним словом, дітки? Продукти харчування, вірно. Далі дивимось дуже уважно.
Так, це дикі тварини. Це свійські тварини. Далі, дітки, уважно дивимося. Ну, звісно, це птахи. А це, дітки, комахи, вірно. Дивіться дуже уважно, як це все можна назвати одним словом. Це квітки, правильно. Свійські птахи, вірно, дітки. Далі назвіть одним словом. Це професії, вірно. Дітки, ви молодці, справились з завданням. Я вважаю, вам дуже сподобалось. Дякую вам за увагу.